Ми не хочемо, щоб село залишилося без води, каже місцевий житель, член ініціативної групи Віталій Руденко. За словами чоловіка, у середині жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники регіонального офісу водних ресурсів прокопали канал через дамбу, що утримує воду у хвостовій частині Степівського водосховища.
Вони казали, що у вас ваш ставок дуже багато потрібно води, щоб його заповнити, тому вона не дійде до Нечаїна, тому ми повинні тут розрити греблю і пустити воду прямо туди, інакше вона не дійде.
Віталій Руденко цитує державну цільову програму з комплексного водозабезпечення, ухвалену Кабінетом міністрів України у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з документом, має бути подана вода у старе русло річки Березань, щоб забезпечити потреби населення.
Також там написано, щоб заповнювати ці водосховища каскадно. Це значить, що спочатку заповнюється одне, одне водосховище, потім слідуюче, слідуюче і так аж до Нечаїна. В нашому випадку виходить, що Степівська громада і населення залишається без води, а вода йде транзитом через наше водосховище ставок, йде далі, і населення залишається без води.
У нас пляж був, воно там, діти купалися. Ну, як, ну, а як може бути село без водойома? Та сама скотина, люди держать коров, десь напоювати треба їх. Ну, екологія, тут лебідь, ну як, як село без водойома?
Віталій Руденко говорить, жителям села вистачить води, якщо ставок буде заповнений хоча б наполовину.
Для того, щоб повністю заповнити ставок, потрібно шістсот п'ятдесят тисяч кубів води. Ну, якщо він буде до половини, триста тисяч, їх також, я думаю, буде достатньо, щоб вода хоч трошки лишилася.
Чоловік каже, керівниця регіонального офісу водних ресурсів не переконала жителів села у тому, що їхні інтереси будуть враховані.
Жадан сама сюди приїжджала, вона лише залякувала людей, що якщо ці роботи не будуть проведені, то затопить весь все село.
У цій хвостовій частині до гребельки це об'єм шістсот тисяч кубів води, а перекачка, зрозумієте, сім і сім мільйонів. Тобто вона дійде і до села, і, скажімо, підніметься ще вище, і втратиться саме в цій хвостовій частині. А програма передбачає саме повністю каскад водосховищ.
За словами Наталії Жадан, з дві тисячі двадцять третього року вода у водосховище від Костянтинівки до Нечаяного не подавалася, оскільки були змінені функції Державного офісу водних ресурсів. Цього року почалася підготовка до відновлення водопостачання і під час огляду об'єктів виявили порушення стану штучної греблі, що збудував колишній керівник місцевого господарства Володимир Погорєлов для виробничих потреб, але офіційно цю дамбу не зареєстрував як водний об'єкт.
Для того, щоб безпечний був пропуск, Погорілов передбачив прокладку там двох труб тисяча чотириста діаметрів. Ці труби були постійно до дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли ми почали проїжджати по тракту пропуску води, ми виявили, що ці труби демонтовані, на жаль.
А почали спілкуватися з місцевими жителями, вони сказали, що вони їх демонтували через те, що через ці труби гребля, вони вважаються так, вона руйнується і ставок витікає. Це є хибною думкою через те, що ставку насправді ніякого в Степівському немає. Є тільки величезне водосховище об'ємом тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч кубів води.
Для забезпечення пропуску води у наступні водойми працівники Офісу водних ресурсів прочистили канал. Наталія Жадан каже, вода з Південного Бугу каскадом завдовжки шістдесят сім кілометрів подається загалом у п'ять водосховищ.
На сьогоднішній день жителі Нечаяно найбільше постраждали від посухи і від того, що програма була, скажімо, призупинена і не було поповнення води.
Професор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, еколог Ігор Наконечний говорить про важливість водойми.
На всю ту е, околицю, аж до села е, Широкий Лан, там більше нема ставків, ну, водонаповнених на сьогоднішній день, тому це дійсно для е, фауністичних комплексів це єдиний на сьогоднішній день, на жаль, е, об'єкт, де є вода, в тому числі і для людей, для всього е, живого і для населення, які там і купаються. Там е, є орендатор, який займається вже декілька років рибою, і там видно було е, влітку, що риба є.
Ініціативна група жителів Степового зверталися до обласної та районної військових адміністрацій за роз'ясненням та щодо захисту їх інтересів. Заступник начальника Миколаївської ер ве а Владислав Яклюшин розповідає, ситуацію вивчили і дійшли висновків.
Державна програма має бути виконана у повному обсязі. І таким чином за результатами має залишитися на території Степівського водосховища двісті вісімдесят тисяч кубів води, чого буде достатньо для того, щоб люди мали можливість користуватись водою.
Подальших робіт з поглиблення каналу не планують, говорить Наталія Жадан. Починається заповнення каскаду водосховищ. Федір Бондар, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.